Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Укрпошта відкриє предзамовлення на марки «Батальйон Пухнасті». Укрпошта відкриває предзамовлення на благодійний поштовий випуск серії марок «Батальйон Пухнасті», зібрані кошти від продажу якої передадуть на допомогу притулкам для тварин. Благодійний поштовий випуск, намальований художницею Наталією Кохаль, «Батальйон Пухнасті» складається з марок «Батальйон Пухнасті котики» та «Батальйон Пухнасті собачки». Зібрані кошти передадуть на допомогу притулкам для тварин. Передзамовити новинку можна вже на сайті двадцять шостого вересня придбати не лише онлайн, а й у відділеннях та філателістичних крамницях. Тираж кожної марки становить триста тисяч примірників. Діти Бучі зібрали один мільйон двісті тисяч гривень на дрони для Збройних сил України. Бучанська громада продовжує активно підтримувати Збройні сили України. Цього разу ініціатива належить дітям, їхнім батькам та педагогам, які організовували благодійну акцію «Дрони для перемоги». Метою заходу був збір коштів на дрони для українських військових, і результати вражають. Всього за тиждень було зібрано один мільйон сто сімдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Основним елементом акції став масштабний кулінарний ярмарок, що об'єднав школи, дитячі садочки та гімназії громади. Учасники продавали власноруч приготовлені страви, випічку та вироби, що користувалися великим попитом серед мешканців Бучі. До акції долучилися Бучанський ліцей номер три – триста одна тисяча двісті вісімдесят одна гривня, Бучанський ліцей номер п'ять – двісті двадцять чотири тисячі сто п'ятдесят вісім гривень, Бучанський ліцей номер дев'ять – двісті чотири тисячі сімсот гривень, Бучанський ліцей номер чотири – двісті три тисячі двісті тридцять три гривні. Зібрані кошти підуть на придбання сучасних дронів, які допоможуть військовим в їх боротьбі за незалежність України. Дрони є важливим інструментом для розвідки та знищення ворожих цілей, і їх потреба постійно зростає. Завдяки таким акціям громадськість може зробити вагомий внесок у нашу спільну перемогу. На Львівщині зібрали чотири мільйони гривень на чотириста дронів для Збройних сил України. За ці кошти придбають майже чотириста дронів для захисників з двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Де Ше Ве та групам снайперів «Енейка» третього окремого полку Сил спеціальних операцій. Ці кошти зібрали в межах благодійного проєкту «Пташки перемоги». Серед лотів був особливий прапор України з підписами воїнів, марки від Укрпошти, загартований у бою ніж, платівка від Пікардійської терції.
Український Червоний Хрест розпочав набір для навчання підприємців. Розпочався набір на програму Redpreneur ю ей від Українського Червоного Хреста. Вона створена для навчання українських підприємців. Redpreneur ю ей – це програма від Австрійського Червоного Хреста. Учасники пройдуть навчання з усіх аспектів бізнесу, від ідеї до реалізації. Ті, хто будуть навчатися в програмі, отримують знання та інструменти для створення сталого і соціально відповідального бізнесу. Вимоги до учасників проєкту. Вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років, проживання на території України, наявність бізнес-ідеї, яку тренери та ментори допоможуть перетворити в детальний бізнес-план. Приналежність до однієї з категорій вразливого населення, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, жінки у складних життєвих обставинах, опікуни, багатодітні батьки, одинокі батьки, безробітні ветерани. Стабільний інтернет для проходження програми. Пріоритет під час відбору перевага буде надаватися тим учасникам, які прагнуть заснувати новий бізнес і створити нові робочі місця. Також братимуть до уваги запуски стартапів або соціальних бізнесів, спрямованих на відновлення та розвиток України. ТРО разом з Клопотенком розігрують за донати показник «Любимівка». Зібрані кошти підуть на забезпечення ребів, щоб посилити захист нашим військовим. Цей розіграш не лише символ підтримки, а й заклик допомогти нашим військовим, які зараз на Курському напрямку. шістдесят восьмий батальйон Закарпатської ТРО розігрує дорожній показник «Любимівка» з Курщини. Збройні сили України зайшли в це село тринадцятого серпня. Любимівка розташована на річці Снагост за дев'ять кілометрів від російсько-українського кордону. Щоб долучитися, потрібно задонатити тисячу гривень і вказати своє ім'я та прізвище в коментарях до донату. Переселенка з Харкова заснувала дитячий хаб для дітей Лозівської громади. Переселенка Юлія Зайцева разом із дітьми евакуювалася з Харкова до Лозівської громади через повномасштабне вторгнення. Відчуваючи, як важко дітям переживати розлуку з домом і постійні тривоги, Юлія вирішила організувати дитячий хаб, щоб допомогти їм відволіктися від стресу. Для цього вона відкрила благодійний фонд «Спільно з тобою» і об'єднала зусилля бізнесу, влади та громадських організацій. Цей проєкт дає мені натхнення та сили, адже наше майбутнє в наших дітях. Поки наші хлопці боронять землю, ми повинні працювати для них, зазначила Юлія. Проєкт «Листи Бахмуту» збирає цифровий архів спогадів про місто. Команда Вільного радіо запустила ініціативу «Листи Бахмуту», метою якої зібрати та зберегти цифровий архів спогадів про це місто. Проєкт передбачає створення особливої колекції із ста тисяч листів, де кожен охочий може поділитися своїми спогадами.
Як долучитися до проєкту? Написати листа Бахмуту можна кількома способами. Онлайн на сайті Вільного радіо, від руки. Паперові листи прийматимуть осередки для переселенців із Бахмута та центри «Я Маріуполь». Через соцмережі з хештегом «Лист Бахмуту». Кожен лист буде додано до майбутньої виставки та доступний для перегляду. У межах ініціативи також проводиться збір чотириста п'ятдесят три тисячі гривень. Символічна сума, що відповідає віку міста. Всі кошти будуть передані до фонду «Повернись живим» для потреб Збройних сил України. Донати приймаються в будь-яких зручних сумах, однак символічними вважаються чотири з половиною гривні, сорок п'ять гривень тридцять копійок, чотириста п'ятдесят три гривні або чотири тисячі п'ятсот тридцять гривень. Нагадую, то, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства.